Усім привіт, друзі! З вами я, Демон, і ми сьогодні будемо грати в таку гру, як War Tycoon. Будемо рейдити сьогодні ігроків 6-8 ребірків. Тому що сьогодні я не хочу рейдити якісь 12 ребірків або навіть і більше. Сьогодні полетимо, напевно, на Міг 28. Так. Давайте зараз подивлюсь. Це Альфа. Погнали, погнали, погнали. Хотел. 5 ребер. Непогано я. Чому я цього не захотів? Тому що я не побачив його. Скільки в нього ребер? Давайте ось зараз. Давайте ось так зараз зробимо. Готуємось, зараз будемо атакувати! Отримали! Я збив. А мене вбили. Ладно, скоро і мені прийде кіл. Хотіли того <laughs> рейдити, почали когось ще лівого рейдити. Ну, це судьба. Не пам'ятаю, рейдити, які типу, коли я такий просто лежу така, він закриває такі двері такий. Упрет! А ще. Так. Це то брат завжди дуже багато сета зброї, тому що, дивитесь, це дуже удобно, тому що ви з тих зброї ви не зробили кіли, а ці одразу вже і добили. А, так, погнали на охоту, як і ми їх.
Так, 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 так. Ой, і або це не хотел. Це не хотел 1000%. Серйозно? Хотел зробив ребірт. Воно не хотіло. Я не хочу просто зараз придумати на когось іншого. Так що спочатку треба подивитися, хто на нас стріляв. Якщо ми це не зробимо, нас можуть і вбити. Вау. Ніхто вже не стріляє. Ну, тоді погнали зараз цього зарейдимо. Так, не дуже жорсткий він. Він, походу, перший раз зробив або ні. Він, напевно, качається спочатку в бункері. Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп. Нема. А що це таке? Я не зрозумів. Де твої? Де ти, точніше? Чи? Давайте я тоді. А його нема на базі. І вони що, рейдять? Странно. Так. Бам. Бам. Ось ось. Кинем Air Strike. І підемо. Його немає на базі. Так що пішли. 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 Да. Уничтожь 30 самолетов, вертолетов. Ну, це я буду потрошки робити. Давайте ми зараз добіжимо. У, салам алейкум!
Що ти стріляєш? Я тобі зараз надаю. Де моє тут жало? Зрозумів. Не захотіли. А, появилася бочка з маслом. З маслом. Мені кажеться, хтось розбився. Чомусь. Кажуть. Чел, це зло для тебе. Чи я не біжу? Я зараз йому надам. Зараз я йому надаю. Давайте тільки добежимо. О, да. Не дуже прям ми швидко ходимо. Жаль. Так що. У, якраз. Давайте його з фала вб'ю, тому що зараз буде мене вже тета буде мене хейтити. Ну, вибачай. По горіхах я тобі зараз як понастукаю. У мене челики є. Давайте, може, барнусь. Ладненько. Ось це. Збив. Зараз буде кіл. Добив. Мене рейдять. Клас. Я зараз так кину чисто.
Ну. Ай. Ну, короче. Давайте я зараз бачу. Давайте скоріше. Швидше. Погнали, народ. Та за що це мені? Ладненько. Не багато пройдили. Ну, сьогодні не той сервер, так що всім пау. З вами я був Демон, і сьогодні ми порейдили трошечки. Так що.